Так, колеги, всім привіт. Сьогодні з вами понеділок, початок нового торгового тижня. Сьогодні у нас буде з вами планування тижня. Давайте поглянемо, на що нам треба звернути увагу. Що у нас буде цікавого на цьому тижні. Зараз появиться посилання, я вам його надішлю. Так, посилання є. І давайте почнемо. Так, є. Доєднуйтесь, будь ласка. Так, на що нам потрібно звернути увагу? Давайте перше, організаційні питання. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал, курс для новачків за посиланням edupantheonx.club і сайт аналітичної платформи pantheonx.club. Тепер можемо починати. На цьому тижні дуже важливий макропоказник, який всі будуть очікувати, це індекс споживчої інфляції від Великобританії, індекс споживчої інфляції від ЄС і надважливий – це відсоткова ставка Федрезерва. І надважливіше буде потім, що буде казати Джером Пауелл. Тобто, дійсно, ринок відреагує на те, яка буде відсоткова ставка у нас в середу, 17 вересня. Але дуже відчутний ривок, зміна настрою буде саме о 21:30 за київським часом, після того, коли Джером Пауелл буде виступати і щось буде розповідати про подальшу грошово-кредитну політику Федрезерва у відношенні відсоткової ставки долара. Четвер у нас буде відсоткова ставка фунта стерлінга і індекс виробничого сектору Філадельфії ми дізнаємося, і в п'ятницю ще буде відсоткова ставка японської єни. Також досить цікавий момент буде, але якщо будуть якісь зміни, якщо буде ставка така ж, яка і очікується, то нічого, в принципі, не зміниться. Чому я так кажу? Дивіться, відсоткову ставку планують знизити на 25 базисних пунктів. Це плановане зниження ставки, яку вже давно заклали в ціну. Ці всі гелікоптери, все, що відбулося, маніпуляції, все це якраз закладено вже в ціну на сьогоднішній день, якщо ставка буде знижена на 25 базисних пунктів. Невеличка вірогідність є, що ставку знизять на 50 базисних пунктів, це також вже закладено в ціну сьогодні. Але давайте згадаємо, на початку, ще місяць назад, вірогідність зниження ставки на 50 базисних пунктів була майже 30%. Зараз ми бачимо 4%, да, 3,8%. Тому <laughs> є невеличка вірогідність, що взагалі ставку не знизять. Ситуація буде така, якщо ставку не знизять, то ринок може ще сильніше скоригуватися. Там bitcoin до 110 тисяч доларів, ефір там 4 тисячі доларів, наприклад. Да? Якщо ставку залишать на тому ж рівні 25 базисних пунктів, і потім Пауелл скаже, що ставку більше знижувати не планують, наприклад. Да, давайте зараз глянемо, що у нас буде.
Ні, є ще запланована знижена ставка ще на 25 базисних пунктів. І ще на 25. Тобто ще зараз на сьогоднішній день має тричі знизитись відсоткова ставка на 25 базисних пунктів. Да? Тобто в вересні, в жовтні та в грудні. Якщо буде якийсь збій між цими зниженнями, наприклад, буде не 3 зниження, а 2, це негатив буде. Якщо буде, наприклад, заплановано 3, а знизять 2 по 50, то це буде дуже позитивний move для ринку. Поки що я все ж таки залишаю позитивний сценарій, те, що ми до кінця місяця, до кінця цього року ще будемо зростати, я поки цей сценарій ще розглядаю. Так, ліквідовано у нас було більш ніж 167 тисяч трейдерів. Більшість ті, хто лонгують, їх зараз ліквідувала. Тому що зараз ринок дійсно він коригується. Цього треба було очікувати. Так, спотові ETF, поки що ми бачимо плюс по bitcoin 2,34 мільярда доларів. Да? Тобто це дуже такий вагомий приплив. По ефірчику 637 мільйонів доларів активи падають, а спотові ETF крупні інвестори купують. Нікей, бачимо, що дуже сильно хоче дійти до своєї цілі, 46 тисяч пунктів. Гадаю, що Нікею це може дійсно вдатися. Колеги, якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, їх пишіть в коментарях, я залюбки на них надам відповіді. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал, нагадаю. Так, Євронекст. Євронекст далі рухається в бік 1660-1670 пунктів. Скоріш за все, в цьому напрямку буде рухатися. Ну і плюс ще індекс споживчої інфляції ми дізнаємося завтра. Європа досить добре справляється з цим запитанням, набагато краще, ніж Америка. І по DXY. Якщо DXY буде далі знижуватись, то у нас S&P і крипта, і євро-долар відчують класну силу і зростання, тому що все виглядає так, що актив готовий знижуватись, готовий падати. Поки немає бачення, що індекс DXY буде зростати. Не бачу цього. Так, S&P. Ну що ж, я можу вас вітати. Таргет 6600 доларів, 21 цент був виконаний в п'ятницю. Хай був на цьому левелі. Далі можемо побачити якусь розторговку, якесь проторгування, ну і потім дивитися вже в бік якоїсь корекційного муву, там, в бік 6100. Я б навіть сказав би так і залишу цю ймовірність, тому що, ну, це вже буде ближче до нового року. Можемо побачити більш серйозну корекцію. <clears throat> Можливо, навіть нижче.
Можливо, навіть нижче. Так, але це вже буде інша історія. Мета поки знаходиться в позиції. По акціям плюс-мінус не бачу, що торгувати, тому що більшість знаходиться зараз в боковику. Більшість в боковику. Тесла навіть не думав торгувати. На премаркеті Тесла вже $430 торгується. Shares rose for 3.2 in pre-market trading after CEO Elon Musk bought. Ілон Маск купив 2,57 мільйонів акцій. Угу. Маск сам запампив Тесла, прикольно. Купив акції <laughs> і запампив їх. Значить, будемо очікувати скоро корекцію по Теслі. Скоро будемо очікувати. Мабуть, можуть навіть зняти оцей хай. На фанді також ця штука працює. Вона везде однакова. Зняти ось цей хай. Так, от десь. І потім скоригуватися. Дуже, дуже висока ймовірність такого сценарію може бути. Будемо розглядати його в шорт. Переставлю сюди. Так, Amazon. <clears throat> Нічого. Google теж нічого не бачу. Microsoft. Бокова поки що проторговка буде. Пшениця повертається в свій діапазон 525-555 доларів. Нафта очікує рух все ж таки в бік 58 доларів. Золото АТХ далі оновлює, поки не бачу жодного бажання падати, скоріш за все буде далі зростати. Дуже якась висока нестабільність в світі, тому що недаремно золото так зростає. Євро-долар зростає. Чому? Тому що DXY падає. Європа краще справляється з інфляцією, тому поки що дивлюся в євро-долар в бік 1,22. Так, USDT. USDT ще очікує якийсь move вгору, можливо, 4,44, десь в цьому напрямку, що може, в принципі, дати можливість ще трішечки побачити корекцію на ринку, да? Тобто десь в 4,45, і потім вже продовження зниження вниз. Так, TOTAL, я думаю, що скоригується десь ближче до 30-ї EMA. Це десь буде 3,85 трильйонів доларів. Альткоїни також до 30-ї EMA, думаю, скоригуються 1,08 трильйонів доларів. Домінація bitcoin трішечки може скоригуватися і протестити 30-ту EMA перед тим, як буде далі знижуватись. Ефірівська домінація, можливо, трішечки ще раз скоригується 13,7%, а можливо 50 EMA. Тут треба дивитися за цим. Так, Others, очікувана корекція. Ми очікували, що вона буде тестувати підтримку, може знизитись навіть 7,86% і потім вже набрати сил для більш активного муву. Тут будемо так ми звертати на це увагу.
Так, далі. Що ще треба важливо подивитися? Bitcoin домінація. Так. Ну, підтримка буде на рівні 113 тисяч доларів у bitcoin зараз. Це гарний буде рівень для bitcoin. Для ефірчика гарний рівень може бути, мабуть, зараз гляну секундочку. Зараз гляну. Так. Важко сказати. Мабуть, 30-та EMA. Да, десь 4400. Мабуть, 4400 цей рівень буде більш привабливий для ефіра, скоріш за все. Так, BNB. Нічого не бачу. Sol. Можливо, невеличка корекція в бік 215 доларів, скоріш за все, сюди. Так, Ondo. Я думаю, що скоригується до долара. AVAX 27, 26,4. Те, що бачу, Filecoin, Jupiter. Багато активів зараз дуже сильно скоригуються. Тон. Тон може ще трішки просісти. Arbitrum. Так, давайте, можливо, у вас є якісь запитання. Колеги, якщо є у вас запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я залюбки на них відповім. Якщо запитань не буде, то я вже буду фіналити сьогоднішній огляд. Нір. Єна. Єна дуже сильний актив, класно тримається, але я думаю, що ми 50 EMA протестимо. Це буде десь 68 центів. 68 центів десь буде тестувати. Так. Добре, питань бачу немає. Тоді, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал. Якщо ви новачок, вам треба вивчити, що таке крипта і як там тут працювати. Курс для новачків. Сайт аналітичної платформи, якщо ви аналізуєте ринок, то починайте тестити наш сайт. Ми його ще будемо доопрацьовувати. Дякуємо за вашу увагу. Наступний ефір буде в середу. Всім бажаю гарного дня та контролюйте свої ризики. Дуже важливі макропоказники будуть в середу. Всім па-па.